Яскрава локація, яка на початку червня з'явилася в парку біля стадіону «Олімп», одразу привернула до себе увагу южноукраїнців. Щовечора у суху погоду з 17 до 21 години тут можна посидіти в кріслах-м'ячах на свіжому повітрі в тіні дубів. Тепер у молоді є зручне місце для спілкування, читання книжок, гри в компанії на музичних інструментах або ж навіть проведення чайних церемоній. Ця зона відпочинку була відкрита за ініціативи начальника управління молоді, спорту та культури Нелі Захарко та за фінансової підтримки депутатського корпусу. Працівники управління планують проведення в цій локації різноманітних інформаційних та розважальних заходів. Є люди, які слідкують тут за порядком, та, на жаль, вже є випадки пошкодження крісел і залишення після себе сміття. Але ж потрібно пам'ятати, ця локація – наше спільне майно, яке за дбайливого ставлення та поваги до чужої праці буде довго приносити позитивні емоції южноукраїнцям. Ще один незвичайний куточок в громаді створений руками приватного підприємця. Парасольки веселкових кольорів наче завмерли над бульваром мрій. У будь-яку погоду вони милують око теплими кольорами, а у сонячну ще й затіняють частину тротуару. Яскраві світлини з парасольками ширяться в соцмережах, а на лавках вже побільшало бажаючих відпочити. Тож спільними зусиллями міської влади, комунальників, співвласників багатоквартирних будинків, підприємців та просто небайдужих мешканців Южноукраїнськ поступово розвивається, стає більш привабливим для дітей, молоді, дорослих і має всі шанси стати містом мрій.